У Луцькому міськрайонному суді слухатиметься справа про чергову колабораційну діяльність. На лаві підсудних, за попередніми даними, жінка, яка начебто працювала на росіян на тимчасово окупованій Запорізькій області. До зали суду з'явилися прокурор Олег Костюк, захисниця обвинуваченої Юлія Спас та суддя Катерина Камінська. Однак самої підсудної не було. До слова, це друга неявка Євгенії Попової на судове засідання. А все тому, що жінка досі перебуває на території тимчасово окупованої Запорізької області. Засідання довелося перенести, однак прокурор все ж розповів, що ж саме зробила жінка та що їй загрожує.
Вказана громадянка України на даний час обвинувачується у вчиненні колабораційної діяльності, а саме зайнятті посаду, пов'язану з виконанням адміністративно-господарських функцій в окупаційній адміністрації, а саме в адміністрації Запорізької області, яка на сьогоднішній день тимчасово окупована. Вона зайняла посаду головного бухгалтера Мелітопольського управління соціального захисту.
Прокурор зазначив, що Євгенія Попова до окупації Мелітополя рашистами не займала ніякої посади, хоча мала досвід роботи в бухгалтерії і вже під час повномасштабного вторгнення пішла на співпрацю з окупантами.
Є відповідні матеріали, відповідні накази про призначення, про виплату їй відповідних нарахувань, підписувала відповідні документи щодо нарахування, оскільки вона є головним бухгалтером, заробітної плати та відповідних фінансових зобов'язань та витрат. Вказаній особі загрожує покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права займати певну діяльність та відповідні посади на срок від 10 до 15 років.
Поки з підсудною Євгенією Поповою зв'язатися не вдалося, але за всіма встановленими процедурами її повідомляли про підозру та призначення судового засідання. Олег Костюк зазначив, що якщо обвинувачена знову не з'явиться на засідання, справу розглядатимуть без неї та винесуть вирок також без її присутності.